Урок 9 клас, Історія України. Власне, це вже орієнтовані уроки на нову українську школу і тема уроку «Початок українського національного відродження на західноукраїнських землях». Урок розпочинається з інтерактивної розминки. Ну, насамперед пропонується самостійна робота учнів у ресурсі BookWidget, або ж можете їм дати тестові завдання, чи те і те. Ну, наприклад, ми натискаємо ось на це зображення, потрапляємо у ресурс BookWidget. Я зробила посилання для вчителя Make a copy my account, ви копіюєте його у свій аккаунт і учням назначаєте. Учні заходять, виконують завдання, от, і вам приходять результати. Цікавий ресурс, цікаве середовище, рекомендую, хто ще в ньому не працює. Отже, далі. Далі ми ще в нас є такі питання для мозкового штурму, і ми переходимо до основної теми уроку. Оскільки урок побудований в стилі ВАУ, він розпочинається з такого хуку, який повинен зразу зачепити учнів і якби зацікавити їх темою.
Уявіть собі час, коли українці на західноукраїнських землях тільки починали усвідомлювати свою національну ідентичність. Вони
І так далі. Що там буде за запитання, ви можете дізнатися після того, як придбаєте даний урок. Ну, далі ми говоримо про причини, які привели до погіршення ситуації і до приводу боротьби за відродження, що узагальнено ось в такій схемі. Окрім теоретичного матеріалу, обов'язково присутня робота з документами, тому що, власне, по даній темі дуже багато документів. Є ось характеристика перших таких просвітницьких організацій, будителі Закарпаття, про Бачинського і обов'язково підсумкові завдання за якимось певним блоком уроку. Далі ми говоримо, звісно, про Руську трійцю та окремо на слайдах коротенько про її засновників. Знайомимося із збіркою «Зоря», альманахом «Русалка Дністрова» і знову, як бачите, рубрика підсумку, я так думаю. Також підготувала вам відео, узагальнююче по темі.
Вітаю! Спробуємо уявити мову, яка майже зникла. Мову, якою говорили хіба єдиною освіченою верствою. Тобто вони мали доступ. Він чітко розумів сила. Молоді, сміливі, радикально налаштовані студенти.
Ми бачимо, що в такій доступній ілюстративній формі розповідається така, можна сказати, досить складна тема.
Ну і ось якби такі додані схеми, тобто узагальнююче відео, ви можете його подивитися і на уроці, або ж дати учням його посилання на нього, яке буде вам доступне після того, як придбаєте матеріали, і діти можуть вдома переглянути даний твір.
Публічну промову українською. І того ж року, таємно, всупереч усім заборонам, вони готують щось.
Далі в нас кошик ідей, і ми підсумовуємо цей блок про русалку Дністрову. І учнів очікує підсумковий такий квест із теоретичною інформацією. Вам буде доступна перехід на ось такий сайт. Копіюєте в браузері посилання. Тут хронологія подій. Тут розповідь коротко про всіх активних діячів процесу відродження, і учні можуть перевірити свої знання. І, власне, значення підвести підсумки уроку. Ну, ось така цікава, я ж кажу, робота. Можна сказати, теоретичний квест буде доступний вам і вашим учням. Ну, а потім ми далі прямуємо до того, що в нас є різні рубрики, є і візуалізація уроку, є робота зі штучним інтелектом. Можна обрати якийсь один прийом, можна запропонувати учням за їхніми інтересами роботу, є мозковий штурм, є рольова гра ось зі штучним інтелектом, про що я вже сказала, вихідні квитки, рефлексія, різнорівневе домашнє завдання. Ми бачимо, що урок створено у навіть дизайн у українському національному стилі. Він доступний, він розкриває всі аспекти даної теми і буде гарним, скажімо, таким посібником для опрацювання теми та до підготовки до НМТ.